Так, привет, ребята. Появилось целый ассортимент всяких интересных приманок. Вот такие приманочки, кстати, я взял за 3,99. Вот такі оце для форельки, для окуня. Ну, короче, для всякої интересной рыбы. Но есть подороже, конечно. Есть, конечно, и подороже, ребята. Блесна по 11,95. Вот такие вот ціни. Кстати, воблера такі у мене теж є по 11,95. У мене їх достаточно, якби. Советую брать воблера. О, такі точ, точ, точ такі есть вот. Вот такие вот, ребята. Вот такие, кстати, вот прикольні застежки. 7,99, грубо говоря, 8 євро, але є мінус, що їх, короче, дуже легко можна обірвати. Прям дуже легко цим от крючком цепляється за будь-що. Отакий точно в мене був, я його обірвав. Це типа йде там не зацепляйка, от там от пружинка типа така. Но вона, короче, не допомагає. Не завжди допомагає, точніше. Ну, короче, самі бачите, якщо є прикольні блесни, прикольні воблера, ну вони і прикольно стоять. Вот така вот прикольна вертушечка за 11,95, грубо говоря, 12 евриків. Ну, 12 евро. О, вот такие вот есть тоже классные ребята. Вот такими классно ловити, кстати, з лодки. Дуже класна штука. По весу 9 грам іде. Я не знаю, як вони називаються, але я знаю, що на них класно ловиться. Це лично мною провірені вже, як би сказати, варіанти. Самий лучший мій варіант — це воблера, ребята. Для новичків сама тема, я считаю, вот так вот. Блесна тоже якби неплохо, но вони обриваються быстріше, ніж воблера. Воблера можна ними регулювати глибину, і коли ви, допустим, витягуєте на берег, ви можете його вже не тягнути, щоб він піднявся на воду, і потім якби спокійно витягнути. Блесна, вона йде вся по дну, і обычно на берегу вона обривається. Оце є така от, грубо говоря, своєобразна проблема. Ну, если ви, конечно, ловите на тих водойомах, де не обривається, то понятно, що Ви можете на ці блесна ловити. Воблер, звісно, я поняв того року, що це класна штука. Я став на них ловити і щуку, судака. Ну, єдине, що на форель я использую, допустим, вот такі от цикади. Вот такі от, ребята, цикади. Вони даже цього року дешевше, 3,99. 7,5 грам. Прикольна штука, кстати. Є вони. Ні, цього разу тільки такий колір. Є і зелені, і чорні, там і жовті. Коротше, є отакі цикади. Ну тут по 13 грам. Оці цикади вже, естественно, вони йдуть на щуку. Ну, коротше, на другу рибу. Прикольна штука. Тоже, кстати, можна на них попробувати половити. Ну і обриваються, естественно, тоже дуже швидко. І буде дуже жалко обірвати. Даже от такі є прикольні цикади, ё-моё, я таких не бачив. Вес 14 грам. Вот написано 4-5 євро, грубо говоря. Ну, прикольна штука. Це більш заметно для щуки. Прикольна штука. Єдине, що я тут не бачу, це попери. Кстати, от такі от прикольні були у мене теж. І теж, кстати, пообривались. Вот так от. Такі от класні штуки. Скільки тут грам, зараз скажу. Ну, по 10 грам, ребята. Класна штука. Ну, такі, наверное, вже точно не з спінінга, а з лодки. Тягнути за лодкою. О, тут даже такий крючок іде. Здоровенний. Більше мого пальця. Ну, такі от прикольні штуки по 9 грам. 7,99, 8 євро. Вот такі от, ребята, кстати, класні цикади. Вот они. Це теж як типа для щуки, ну і для другої риби там. Це именно що уловиста штука. Других приманок не знаю. Ну, есть, естественно, и такі блесна прикольні по 21,99 євро. Короче, 22 євро за блесну. Ну, даже мормышечка потерялась. Откуда она взялась тут? Ну, такая вот блесенка. Прикольно. Классная штука, но и дорога. А нитки есть. Есть, ребята, нитки, кстати.
Клімакс. Вот такі. Видно, хороше качество. Витримують до 14 кг. 135 метрів, 16 мм. Нитка хороша. Для фінської риби це саме оно. 15 єврів. Брати, короче, самый лучший варіант. Я беру це отакі от 8х. Потому що 4х вони перетираються і потім рвуться, короче, розмокають. Ну, це не тот варіант, який треба брати. Самый лучший варіант — це 8х. Провірений варіант, надовше хватає, і буквально через півнеділі приходиться обрізати по 2-3 метра, щоб нитку оставалася в тому положенні, не рвалась. Ну, лично я так роблю. Це вже провірений варіант, так що не економте на нитках, бо потеряєте отакі от прикольні воблера. В саму першу очередь беріть крепку нитку. Це все зависит, буде зависити вся остальна рибалка. Вот такі от нитки. Надо буде взять, конечно, вот таку ниточку. Видно, что хорошее качество. Ну и цена хороша. 15 евро. Сейчас вам покажу, почем стоят в холодильнику червяки, ребята, по 13 евро. Да, 12,95 евро за банку червей. Вот такие банки у нас в холодильничку стоят. 13 євро. Це капець. Оце хто не хоче йти в лісі копати, той платить 13 євриків. Ух ти, спінінг який класнючий. З катушечкою. 37 євро за спінінг. Ну, качество ви самі знаєте, я думаю, за такі гроші. Нормальний спінінг стоїть нормально грошей. Як мінімум сотка єврів. А за 35 це одноразовий спінінг. І хоча за 100 єврів можна зламати його з первого разу. Що, ребята, підписуйтесь на канал, дивіться відео. Всім до зустрічі. Чекаю вас на каналі.